Коли до мене звернулися Prologix з пропозицією розповісти про їхній бюджетний ноутбук, я буквально розквіт. Розумію, що з огляду на контент на моєму каналі це складно сказати, але мені дуже подобається розповідати про техніку, яка доступна переважній більшості потенційних користувачів. Тобто, очевидно, що супердорогий надпотужний ноутбук може тягнути абсолютно все, цим нікого не здивуєш. А от що може запропонувати ноут за двадцять три тисячі гривень, це цікаве питання. І повірте, не дарма я так до цього поставився, адже Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два зміг здивувати. Не тільки у позитивному сенсі, але тим цікавіше. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про ноутбук для офісної роботи та навчання. Перш за все, я теж ніколи до цього не чув про Prologix. Як виявилося, в них чималий асортимент різних комп'ютерних штук, є навіть моноблоки та неттопи. Можливо, колись я і таке протестую, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво. Ну а тепер про нашого сьогоднішнього гостя. Корпус чорного кольору виконано з пластику, відбитки пальців збираються очікувано непогано. Проте це також має і позитивний наслідок. Ноутбук важить лише один і вісім кілограми, а його блок живлення на шістдесят п'ять ват буквально мініатюрний. Штекер кутовий, але сам дріт тонесенький, тому я б з ним радив бути обережним. З усіх декоративних елементів логотип на верхній кришці та під екраном, що мені подобається. І давайте одразу закриємо тему портів, бо тут із ними повний порядок. На лівій грані порт для заряджання, H D M I, U S B C три крапка два Gen два, комбінований три з половиною міліметровий роз'єм для навушників та слот під microSD. На правій грані Ethernet та два U S B A три крапка два Gen один. Тобто цього прям достатньо для нормальної повсякденної роботи. На нижній кришці маленька решітка кулерів, динаміки та ніжки. До речі, кришка відкривається однією рукою. Всередині нас зустрічає екран з суттєвими рамками, але про нього трохи пізніше. Тут я хочу звернути увагу на дві речі – клавіатура та трекпад. Почнемо з останнього, адже це реальна дичина. З позитивного тут є сканер відбитків пальців і він працює, тому вже є суттєвий захист даних, це добре. Недобре сам трекпад, користуватися яким переважно дуже дискомфортно. Якщо просто переносити курсор з місця на місце та обирати штуки норм, тут коли вам потрібно щось кудись перетягнути, це та ще задачка, яка може покохати вам мізки та терпіння. Тому щиро раджу одразу підготуватися та підключити мишу. Але й тут на вас чекає прикол. Так вже вийшло, що прямо зараз в мене на руках два таких ноутбуки. Знаєте чому? Бо коли я почав тестувати перший ноутбук, він ніяк не міг побачити мою мишу, яку я намагався підключити по Bluetooth. Більш того, ноутбук взагалі не бачив жодного Bluetooth пристрою, хоча сам модуль начебто працював нормально. Це мені стало цікаво, і Prologix відправили мені другий ноутбук на тест, але і тут ситуація повторилася. Коли я вдруге описав проблему, мені дали інструкцію з завантаженням драйвера Bluetooth з F T P сервера виробника. От тоді все вже запрацювало як слід. Ситуація, звісно, не дуже приємна, але з іншого боку, Prologix змогли мені допомогти розібратися з проблемою, а ще й самі наполягли, щоб я про це обов'язково розповів у відео, за що моя повага. Тож про трекпад та приколи із ним на цьому все. Далі говоримо про клавіатуру. Вона тут просто шикарна. Важливий момент. Я чувак, який зі своєю роботою друкує дуже багато різних текстів, тому приємний досвід друку від поганого я можу відрізнити на раз-два. Авторитетно заявляю, що друкувати на Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два дуже комфортно, що саме для цього ноута, як для офісного рішення чи рішення для навчання, дуже важлива перевага. Ще й підсвітка клавіш є з кількома рівнями яскравості. Веб-камера на два мегапікселі, приклад її роботи та тести можете побачити на екрані. В Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два є два динаміки, які звучать у стерео достатньо гучно, але майже не мають басу. Для перегляду кіно та відео підійдуть без проблем. Музику послухати можна, але я б радив радше взяти колонки. Ну а тепер говоримо про екран. Це I P S-матриця з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів та частотою оновлення шістдесят герц. Екран має матове антиблікове покриття, а ще дуже вдалі кути огляду, при яких зображення майже не змінюється. Це якщо казати про загальні характеристики, але на практиці дисплей мені сподобався. Звісно, це не фантастично відкалібрована матриця для фотошопа, але для взаємодії з комп'ютером цього більш ніж достатньо, особливо враховуючи пристойний розмір у п'ятнадцять і шість дюймів. З недоліків можу відзначити хіба що невеличкі засвіти на чорному екрані, але це болячка всіх I P S, тут же нічого не поробиш. Загалом по екрану ніяких питань немає, це точно позитивна риса комп'ютера. А от залізо тут стоїть таке. Серцем виступає десятиядерний Intel Core i п'ять тринадцять тридцять п'ять U, оперативної пам'яті шістнадцять гігабайтів типу D D R чотири з можливістю розширення до тридцяти двох, а для збереження даних встановлено S S D на один терабайт. Відеокартка інтегрована, це Iris Xe Graphics Eligible. Ну, що я тут можу сказати? Це прямо еталонний ноутбук для офісної роботи, навчання та інших не дуже вибагливих до продуктивності задач. При цьому з такими задачами ноут порається взагалі на раз-два, адже залізо саме під такі цілі просто ідеальне. Звісно, рішення взагалі не ігрове, але за бажанням у щось зовсім не складне пограти можна, просто треба враховувати технічні характеристики. До того ж, саме через таке залізо ноутбук працює дуже тихо, навіть під навантаженням кулери працюють буквально непомітно, гудіння не заважає та ніяк на себе не звертає увагу. А найбільшою перевагою стане автономність, особливо у наші непрості часи. Батарейка на п'ятдесят сім ват годин може надати до восьми годин роботи, а заряджається Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два з нуля до ста відсотків приблизно за дві години. Мій власний тест, коли я запускаю чотири ка трансляцію з максимальною яскравістю та гучністю, ноутбук пройшов так. За чотири години відтворення пристрій втратив сорок відсотків. Щоправда, за першу годину ноутбук втратив нуль відсотків, саме тому я вирішив продовжити тест ще на три години, щоб якось, ну, побачити реальний результат. Звісно, якщо вам потрібні папуги у бенчмарках, вони також в мене є. Можете ставити відео на паузу та детально роздивлятися все, що вас цікавить. У підсумку хочу сказати, що Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два – це хороший ноутбук, який варто розглядати всім, хто шукає ноут для роботи, офісу, навчання у школі чи універі. За двадцять три тисячі гривень ви отримаєте ноутбук та один рік гарантії. Звісно, у такому ціновому сегменті неможливо обійтися без зрізання кутів, але саме тут це зроблено максимально логічно та збалансовано. Те, що дійсно важливо, продуктивність, автономність, екран та клавіатура на хорошому рівні, тому можу порадити придбати Prologix M п'ятнадцять сімсот двадцять два за посиланням в описі відео. Ну а якщо було цікаво мене послухати, прошу підтримати відео вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Нагадую, що в описі відео, окрім посилання на ноут, є ще й лінк на мій TikTok, де я кілька разів на тиждень публікую окремі повноцінні огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Ось тут можете обрати відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!